Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows.
Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене буде для вас неймовірна історія. Я приїхала в Плзень до своєї студентки, яка 5 років тому закінчила у нас навчання. І тепер вона успішна бізнесвумен, вона має два свої салони, академію, випускає студентів по всій Європі, а також вона поділиться з нами своїми медалями. Вона стала чемпіонкою в Берліні за найкраще фарбування. Я дуже пишаюся своїми студентами, коли приходжу, бачу їхні успіхи, і вона сьогодні поділиться всіма секретами. Отож, ходімо зі мною.
Highs and lows, highs and lows.
Ну що, друзі, готові? Сьогодні буде неймовірна історія. Історія успіху, до якої хочуть дійти дуже багато дівчат. Але, знаєш, завжди ми бачимо таку гарну картинку, але не бачимо той старт, той початок, той страх.
Старт, початок, так.
Розкажи нам, як це все починалося? З чого починала, як ти зрозуміла, що ти хочеш бути перукарем?
Напевно, все життя мені подобалося. Все життя мені подобалося перукарство, але в мене, як в ті часи, тато, це був перукар, це щось не таке. Ти учишся, мусиш досягнути освіти вищої, такої. І то залишила, але завжди подобалося мені плетіння, зачіски, постійно то на дітях випробовувала, пробувала.
Тебе тягнуло завжди.
А вже потім, як приїхала сюди в Чехію, воно було дуже важко. І з такою працею я не готова була працювати йти далі. І вирішила спробувати.
І як тобі працюється перукарем? Що найважче для тебе?
Тепер дуже гарно. Ні, тепер уже важкого немає. Саме важче працювати з людьми. <laughs> Так, так.
Правда, відповідальність.
Одна саме важче.
Ой, у мене для тебе стільки питань, стільки питань, не знаю, з чого почати. Чому ти вирішила змінити своє життя? Ким ти працювала до того, як ти почала, як ти відкрила салон?
Я працювала в банкові.
Банкові?
Економічну освіту працювала в банкові, була в Україні, так.
Це на Україні?
Була начальником відділення, потім менеджером в головному офісі.
Угу. Вау!
5 років відпрацювала, робота мені дуже подобалася. Потім життя якось заставило, виїхала за кордон і все помінялося. А вже закордонні роботи мені не подобалися.
А які були ти за кордоном спробувала, які професії? Ось я, наприклад, коли приїхала в Чехію, я спробувала роботу прибиральниці, я прибирала в лікарні, потім я робила офіціанткою, потім пішла на курси, і так поступово-поступово, крок за кроком, я пішла якось на себе працювати. Мені завжди цікаво, так як людина приходить, тому що багато хто приїжджає і думає, ось я прийду, зараз в мене буде куча клієнтів, куча грошей, і чому мене ніхто не хоче? Тому що Я завжди кажу, треба свій час і почекати деколи, тому що люди, нова країна, ти повинен себе показати. А що ти починала тут?
Звичайно, починала так само, приїхала на прибирання, була в готелі, потім фабрика. Тому що документи не я на заводі, там документи в мене такі були, що ти там мусила.
А ти на заводі працювала? А ти працювала на заводі, потім якось суміщала.
Суміщала.
Тобто з заводу ти перейшла працювати з перукарем, і потім ти відкрила свій салон.
Так. Я пішла на... Так.
Ось все така історія успіху, тому що, дівчата, якщо ви тепер ще на заводі і думаєте, що у вас може все не вийти, у вас ще все впереді. І скільки років ти відкрила перший салон свій?
Десь після закінчення курсу.
Ні, скільки тобі було років тоді?
А
30 плюс.
30 плюс. <laughs> То було вже 38.
38, ну бачите, бо тому що молоді дівчата інколи 25 і кажуть, я ще нічого не добилася, я ще нічого не можу.
Угу.
Ви можете будь-коли і в 40, і в 50 відкрити свій старт, почати, головне знати, що ти хочеш.
Так, звичайно.
І я так розумію, у тебе тепер два салони, і ти ще навчаєш студентів.
Так.
А як ти зрозуміла, що ти маєш йти навчати? Як це було? Вони до тебе прийшли і кажуть, та можете поділитися знаннями, чи ти...
Ні, були запитання, було багато запитань, чи не вчу я.
Так?
Так, спочатку почала з подружки.
Угу.
І вчила подругу, яка вже зараз теж десь там вона працює, пронаймає, напевне, чи як. То я її вчила, потім друга знайома, ну покажи мені, давай я тобі допоможу. І воно так поступово-поступово.
Поступово, поступово.
І потім.
Одна. Тепер таке в мене для тебе питання. Ти проходила у нас курси. Скільки були курси у нас тоді на той момент? 2 місяці чи 3 ти проходила навчання?
Я десь 3 я проходила, бо я доїжджала більше по вікендах я приходила.
Десь 3. А ти, тобто, доїжджала по вихідних, тобі довше йшло?
Так, так. Мені довше йшло так.
У тебе тут так гарно обстроєно місце, все для майстра.
Це для майстра, бо тут у нас ми маємо витяжку на кератин.
А, ви тут кератин робите.
І коли роблю так, так. То більше тут
Ага, і мойки такі зручні. Якою косметикою ти більше користуєшся, Галансевер? Той, що вчилася в салоні.
Галенкою Віарт.
І Віарт.
Зараз взяла попробувати цей Мастер Люкс.
Ага. А ти від Віарту маєш кислі краски, пробувала?
Після... Так.
І як? Пробую.
Нормально, я тепер отримала в Берліні ще 2 кулька.
Нормально працюєш? Ага. Ясно, Віарт, наш Віарт. Я дуже люблю ними цей.
Угу. Але порошком тільки віартовським, висвітлюю тільки ним.
Ну, ти молодець, я тобою захоплююсь. До речі, в мене ще таке питання, щоб я не забула тобі задати. Чому саме мене ти вибрала для навчання?
Не знаю, вибрала багато, а переглядала сторінки і чомусь якби пальцем отак тикнув до тебе.
Наугад, душа послала.
Так. Так.
<laughs> Так що, якщо у вас є це внутрішнє его, це внутрішнє почуття, що от, тут йду, значить ідіть.
Відчуття.
<laughs> Інколи, коли ти пальцем тикнеш, теж допомагає, да? <laughs> Як кажуть, інколи пальцем наугад не треба вибирати, то в тебе не той випадок.
Так.
А розкажи нам про свої страхи. Чого ти саме більше боялася на навчанні?
Що не вийде? Завжди хотіла ідеальну роботу і завжди була собою недовольна.
Да, тобі все казала, що ти, але ти завжди дуже гарно фарбувала. А моделю боялася, що може щось не так вийде, що вона буде з тобою сваритися?
Ні.
Тобто у тебе моделі всі
Я розуміла, що якщо я навіть не добре зроблю, я попрошу, виправлю, або, по крайній мірі, як почну сама, не візьму за то.
А після навчання що для тебе було найважче? Ось ти закінчила курс, тепер стала, ось, мені треба самій починати.
Щоб клієнт був задоволений.
Ти боялася найбільше результат?
Щоб вгадати та результат, щоб вгадати колір, щоб клієнт
І як ти набралася цієї практики потім згодом? Як ти вже така, о, тепер я не боюся, тепер я впевнена, що я можу.
відпрацьовувала ще багато сама. Відпрацьовувала на дівчатах, на знайомих, на моделях, які платили тільки за матеріал.
Угу. Угу. Які платили тільки за матеріал.
Тільки за матеріал, так.
Тобто ти рекомендуєш дівчатам, які закінчили курси, поки у вас немає старту, немає клієнтів, ви можете взяти собі моделів, які будуть платити тільки за матеріал, ви наб'єте собі руку і швидкість, і це буде твоя реклама.
Так. Так. Так, швидкість, руку і портфоліо поповнюється.
І портфоліо. Якщо ви зробите правильно свою модель, то вона до вас повернеться.
Поповнюється.
Ну, в принципі, як ми робили і на курсах, ти взяла для себе цю фішку. Я завжди це говорю, лише вони не всі прислуховуються. А тепер, як змінилося твоє життя після навчання?
Після навчання було важко, бо були дві роботи.
Угу.
Працювала на фабриці і, відповідно, працювала ще волосся.
Угу. Ти міняла.
Тобто до обіду одна робота, після обіду друга. І отак воно йшло.
Ага, теж, дівчата, фішка. Якщо ви боїтеся, що ви після курсу залишите роботу і у вас не буде додаткового доходу, а щоб ви набрали практику і клієнтів, ви можете собі робити ще свою роботу до обіду, а після обіду брати, наприклад, одну клієнтку і поступово відпрацьовувати. У мене теж так було, коли я переходила курси. Я працювала офіціанткою, там, наприклад, до 4 до 5 працювала, в 5, в пів шостій брала клієнтку і фарбувала до вечора.
Так, так і є.
І потім поступово-поступово, коли вже набрала клієнтів, я така думаю, а, у мене вже немає часу. В принципі, тепер я можу переходити.
Я зрозуміла вже, коли у мене були записи на 3 тижні вперед.
Що ти вже можеш залишати. Ось так. Тому як ви закінчуєте курси, не спішіть покидати свою роботу, не спішіть відкривати салони, не спішіть брати крісла, спочатку напрацюйте свою практику і клієнтську базу, а тоді поступово...
Так. Воно так. І воно вже поступово, як ішло, йшло, то я вже відповідно готувала салон, але не цей у мене був попередній інший.
Не. Ти мала менший трошки.
Робила собі. Так.
І дивись, ти розказуєш, ти працювала на заводі, а з чого все починалося? Як ти зрозуміла, що ось мені треба змінити щось, я хочу піти на курси, я хочу змінити своє життя. Як ти це вирішила? В один момент це тобі прийшло, чи хтось, можливо, тебе якось мотивував для цього?
Ні, я не готова була працювати на фабриці все життя.
Ні, не на фабриці. Тобто ти вже зрозуміла, що ти хочеш міняти якось.
А волосся. Та думала, що міняти. Знала італійську, хотіла переводчиком італійської мови. Потім перевела, нострифікувала свій український диплом, хотіла шукати якусь роботу в банковій. І третє було починати з нуля колористику. Думала, думала, напевне, за місяців 5. І потім з чоловіком вирішила, що починаю то нове.
Що починаєш з колористики.
З колористики нове, так.
Тобто ти зрозуміла, що часто люди кажуть, я не знаю, як себе знайти, я не знаю, як себе знайти.
Були три варіанти, так.
І ти зрозуміла, що це саме твоє. У цьому ти себе знайдеш, ти себе в цьому створиш. Цікаво. А що було найстрашніше для тебе на старті, от коли ти зрозуміла, що тобі треба щось міняти? Чого ти найбільше боялася?
Чого боялася? Щоб все вийшло. Щоб я навчилася, щоб я зрозуміла ту колористику, тому що іменно сама колористика була важка.
Угу.
Щоб її вивчити, що треба помилитися.
А були у тебе такі думки, а якщо в мене не вийде, якщо до мене не прийдуть, а може я не зможу, а це так довго.
Ні, було на початку курсу. На п'ятому уроку, коли я вийшла від салону, я думала, що йду додому і говорю, що все.
Було на початку курсу. Тобі казалося, що я говорю на китайській, так багато інформації, теорії.
Так. Це було коли формула, ми сиділи.
Формули вчила.
Так. Коли ти мені казала, не вгадуй, не вгадуй.
А, я тобі казала, що тобі найбільше запам'яталося, до речі, з курсів.
І я на слідуючий день не прийшла.
Ти не прийшла.
Я тоді не прийшла, написала, що не буду. Слідуючий день я просиділа зранку до вечора, з 8 до 5, малювала, рисувала з задачами все, поки і дала собі термін, один день.
Із задачами?
Або я то учу, або нема смислу йти вперед.
Угу, молодець. І це тобі найбільше запам'яталося з курсів. Задачі, це було найстрашніше.
Угу.
От бачиш, у нас тепер, до речі, приходять студенти, ми їм даємо теорію. До речі, тепер набагато легше, тому що тут колись у нас не було ні методичок, так, ні інтернет.
Так.
Я тепер їм все записала, розжувала, бери лише вчи. І я пам'ятаю от той такий страх. А як? А якщо в мене не вийде?
Я дивилася, мені так подобалося, як ти там ходила, твоє спілкування, як ти підходила, твій підхід той. Більше дивилася за тобою, що ти там.
А, на навчанні, на курсах, так?
Так.
Цікаво. Мені приємно. Мені
Пам'ятаєш нашу модель, коли відписала, що дякує нам. І от так відписала на власницю салону, я так дивилася, я з захопленням. Я весь час сиділа з захопленням. Я до сьогодні пам'ятаю той відгук.
не пам'ятаю, так?
Так.
Ну, звісно, бо ти коли маєш багато студентів, ти тепер, напевно, теж собі відчуваєш.
Так. І не помічаєш то.
Не помічаєш того, по-перше, людина розуміє, що ти береш всю відповідальність за тих моделів на себе і за студентів, що вони зроблять, і ти все маєш контролювати.
Так. Звичайно.
А коли вас ще багато, то, звичайно, люди потім дивляться з захопленням, а коли ще бачать результат, а ти потім йдеш з роботи і такий: о, я це зробив, я це зміг, я молодець.
Але замучений.
Але замучений, це щось за щось, якось воно так в цьому житті.
Щось за щось.
То що, йдемо далі, покажемо нам ще, які в тебе є куточки тут красиві.
Куточки красиві. Мій куточок, бачиш, їздила в Німеччину на чемпіонат і зайняла перше місце.
Перше місце тепер у Німеччині, коли було по віарту? Вау, по покрасці?
Так.
Вау! Бачите, наші студенти це чемпіони. Ну, візьми цю медаль на шию.
На шию її взяти. Я вже її там носила. О.
Сергій, це треба зняти. Бачите, я зніму. Що ти?
Так. Ми тепер знімаємо інтерв'ю і дивіться, наша студентка, наша Надя, вона отримала медаль, перше місце за фарбування.
Total Bond. Total Bond.
За Total Blonde. Вау, умнічка, ти геройка.
Угу.
І що тобі ще подарували?
Круїз виграла.
Круїз виграла?
Круїз самоденний, так.
Класно, а куди?
І дуже-дуже багато продукції. Кульками не мала. Від Хадату, від Віарту, Уніко. Дуже багато. То в руках я не понесла. Тільки дівчата допомагали.
Вау, ти умнічка, боже, я тебе вітаю, навіть не знала, що це наша студентка виграла на чемпіонаті.
Ти не помітила.
Я не помітила, я не дивлюся сторі.
Бо я не дуже виставляла.
А ти не виставляла, це тебе треба сфоткати, ти чемпіонка.
Не дуже виставляла.
От бачите, бачиш, Вероніка, наша студентка виграла чемпіонат по блонду. На Віарті відпрацьовувала.
Так, все на віар.
На Віарті. Я тебе знайшла.
Все на віар.
От бачите, приїхала до неї.
<laughs>
<laughs> А я то не знала, що в Германії. Це був чемпіонат по всій Європі в Берліні.
В Берліні.
І наша студентка виграла все по блонду. А ви ще сумніваєтеся, йти вчитися на колориста чи ні. Потім будуть вам давати кульки з косметикою.
Так.
І що ще тобі дали?
Повний.
Медаль? Як ти себе відчувала?
Круїз, медаль.
А, ще таку цю нагороду не візьми в руки.
Так. Так.
Ось таку нагороду, що отримала наша Надежда, бери.
На. Угу.
Яка ти класна.
Так.
Чемпіонка.
І круїз.
Сергій, це треба пофотографувати її. Це для Ютубу просто чемпіонатка по колористиці в Європі. Виграла в Берліні. Круїз.
Наступний рік буде в Іспанії. Їдемо?
Тоже поїдеш? Їдемо. Взагалі, находка. Це наша Надя виграла у Берліні.
Кілька номінацій, так? Так.
Скільки ти маєш номінацій?
Тут взяла одну і одну давала всім учасникам.
А, класно. Дивіться, яку вона має медаль, ще класно.
А одну за перше місце. Угу.
Умнічка, я пишаюся тобою. Гордість наша, Надежда. Я така рада, що до тебе доїхала, тому що ми так довго збиралися знімати це інтерв'ю від літа і ніяк не доходили.
Від літа? Від літа. Від літа.
Бачу, у тебе різні, різні фірми користуєшся.
Угу. То дівчинка у мене з Медовітою.
А як часто ти проводиш, до речі, цей навчання для студентів?
По цьому. Зараз маю троїх.
Троїх маєш?
Троїх зараз маю.
Угу.
Але як додаються нові, то починаємо з нуля і потім продовжуємо.
Якщо ви знаходитесь в Плзні, хочете вчитися на перукаря, від душі рекомендую викладача Академії Lady Li, який чемпіонат по Європі, по Total Blonde, вона вас навчить всьому. Не пропустіть свій шанс, умнічка. У мене ще до Наді ось такі питання. Ти коли відкривала салон, що для тебе було найважче? Тому що все одно чужа країна, ми іноземці.
Документація.
Документація, колаудація.
Каудації дозвола, ото було саме важче.
Ну, це я тепер допомагаю студентам, до речі, зробити всю колаудацію, всю документацію, все-все робимо для вас. Як довго тобі це все робилося?
Десь 3 місяці.
Десь 3 місяці, ну, досить швидко ще.
Десь 3, але Мені допомагали, то так.
Допомагала тобі. А що б ти порадила дівчатам, які хочуть вчитися на колориста, але бояться, що вони вкладуть гроші, знаєш, як, а я зараз заплачу, а в мене не вийде, а як в мене не вийде, як вони мають відчувати, що це моє, що мені треба піти на курси, зробити.
Почать. Якщо подобається, йти вперед. Початки завжди будуть важкі. І ні в якій сфері, вже ні. Який би ти не працював, нова робота, нова перспектива, новий курс, він легко не дається нічого.
Нічого в цьому житті.
Нічого в цьому житті легко не дається. Тільки тоді, коли вони наберуться терпіння і будуть впевнені в собі і досягати, навіть коли падаєш, підніматися. І поступово.
Я завжди це говорю, що краще жаліти про те, що зроблено, ніж про те, що не зроблено. Тому що якщо ви хочете бути успішною людиною, впевненою собі і заробляти, то без важкої роботи нічого не вийде в цьому житті.
Не попробуєш.
Потрібно працювати, вчитися і вдосконалюватися щодня.
Курс – це тільки заклад, а далі все залежить від дівчат. Тобі дали перший крок.
А ти говориш зі своїм студентом?
Так, тобі дали перший крок. І далі все.
Все на тобі.
Так.
Тобто, якщо у тебе не виходить, потрібно працювати, вдосконалюватися, вчитися.
Так, досконалі семінари, підвищення кваліфікації, в чому ти слабший, відпрацьовуй, шукай моделей. От не вмію, не виходить AirTouch, шукай моделів далі. Total Blonde, відпрацьовуй то.
Одну техніку. Тобто одну техніку відпрацюй, відпрацюй, потім другу техніку.
Так. Де слабше, так.
Умнічка. Слухайте чемпіонів.
Де слабше?
Чемпіонів Академії Lady Li. Я так замітила у Наді салон повний, є клієнти, вона тепер дівчатам заборонила, аби вони приходили на роботу, тому що у нас інтерв'ю. Але видно, що в неї він ти прям так живеш. І найголовніше таке болюче питання — це всіх тих, хто відкриває салони, тепер будемо про власників. Це як ти знаходиш клієнтів, як ти бачиш, що вони вертаються? Вони вертаються на салон, на атмосферу, чи саме вони вертаються за тобою?
Залежить від клієнта.
Так?
Дехто приходить за майстром, а дехто приходить за роботу.
За роботу, як ти зробила.
За роботою, так.
Але за самим приміщенням, яка тут атмосфера?
Більше, саме більше, саме більше по рекомендації.
Угу, по рекомендації.
Я завжди тримаюся одної. Один задоволений клієнт привів одного задоволеного. Один незадоволений відмовив 10.
От так.
Так що ціль одна – зробити правильно і йти вперед.
Отак, дівчата, найбільша фішка, найбільший секрет того, чого до вас будуть приходити клієнти, це коли ви зробили гарну свою роботу і вона всім розказала. Сарафанне радіо. А якщо ви зробили погану роботу і відмовились її переробити, відпустили, тоді від вас відмовиться ще більше клієнтів, ніж могло прийти.
Так.
Тому завжди робіть свою роботу на всі 1000%.
Навіть якщо колись не виходить, колір не сподобався, на місці перероби. Зразу скажи, перероблю. Безкоштовно. Оце тільки так і вперед.
Умнічка.
І все.
Умнічка. Молодець. Видно, що наша школа. Ми завжди так робимо. Навіть якщо в нас модель, ми бачимо, що вона боїться щось сказати, там, наприклад, скаже, та нормально, та змиється, ми скажемо, ні, не змиється, давайте сідайте, ми вам змиємо, зробимо той відтінок, але так, аби ви максимально від нас пішли задоволені.
Пішли задоволені.
І це найголовніший секрет. А як ти знаходиш своїм дівчатам? Чи у тебе є якісь правила в салоні? Як ти з ними будуєш ось цю систему?
На початках завжди важко, коли приходить новий майстер, бо мусиш там стояти, постояти, взяти участь, бодай там півгодинки, підійти 10 разів.
Клієнтові говорю, відповідальність на мені, і їй тільки так.
Я рекомендую, я знаю, що ви будете задоволені.
Так. Якщо початківець якийсь, ясно, ціна буде трошки дешевша, але як так нормально вони до того адаптуються, якщо я тут є.
Угу.
Якщо мене немає в салоні, то не хоче ніхто.
Ну, бачиш, тобто все на тобі все одно тримається. Ну, але ти поступово-поступово починаєш їх так вчити, щоб людина потім себе комфортно почувала.
Так. От мене Олеська по вирівнюванню і по нарощуванню, вона вже біля мене навчилася колористику. Як мене нема, мої клієнти, вона зі мною 2 роки, спокійно її сприймає. До неї йдуть.
Угу.
Вже її бачать на постійній основі, її основна робота в перукарні і звикають.
Ну так, так є. Якщо, бо в мене так було, вони навіть боялися голову мити, якщо мене не було. А потім поступово, поступово. Скільки ти вже випустила майстрів?
По колористиці, напевне, вже 10, але ще є курс холодна і гаряча реконструкція, ну там 20 точно.
А чи важко для тебе вчити студентів?
Напевне, вчити не важко, важко, коли, напевно, багато від них хочу і хочу, щоб вони із швидкістю і з того, оце мені <laughs> чому так Так.
Хочеш, щоб пішли прям такі, як треба, а вони якщо не дотягують, то тебе совість мучить.
Так.
<laughs> У мене теж таке було. А для тебе найважче це, що ти хочеш донести інформацію, коли вони тебе не розуміють.
Так. Або ж дуже помаленьку, дуже помалу.
Угу.
Я завжди говорю, після кожного уроку, після кожної відпрацьованої техніки ви мусите набирати швидкість.
Угу.
Трошки швидше.
Угу. А що легше, працювати з клієнтами, красити їх чи вчити студентів?
Працювати з клієнтом.
Працювати з клієнтами набагато легше, ніж вчити студентів. Тому що ти собі сама за себе відповідаєш. Яка між тим різниця працювати з клієнтами і вчити студентів?
Тут ти несеш відповідальність, ти хочеш донести, коли вони не розуміють, береш із себе, чому вони це не розуміють, чому вони так не можуть зробити. Вроді ти все пояснюєш і все. А так ти стаєш робити на свого клієнта, ти відробила, спокійно поговорила, відпрацювала і несеш саме тільки на тобі.
І вся відповідальність на тобі.
А так у тебе і учень, і модель. І все.
І у тебе відповідальність за учня, хочеш йому дати максимум інформації, і за модель, щоб в неї не перепалилося волосся, і ще щоб вона пішла з результатом, і ще учень все запам'ятав.
Так, так, так.
Тому, дівчата, знайте, що коли ви йдете вчити, це буде набагато більше відповідальності, ніж коли ви просто працюєте з клієнтами. Тому ви маєте бути в собі впевнені. Але це також інший рівень, все одно яке класне почуття. 10 людей ходять за допомогою тебе, мають таку професію.
Так.
Як ти себе почуваєш?
На своєму місці.
Маєш гордість за себе?
На своєму місці.
<laughs>
Що не помилилася в своєму вибору.
І ти умнічка.
Що, напевне, то було щось десь з дитинства, значить, було моє.
Прямо ця професія в тебе була в крові, в жилах.
Хоча вже так, вже не 20 було, то йшла і думала, як воно буде, як воно буде. Але я розуміла, якщо не зараз, більше ніколи.
І останнє питання, які в тебе плани на майбутнє? Чи плануєш ти ще більше масштабуватися?
Планувала б.
Хочеш ти більше масштабуватися?
Так. І більше-більше школу, бо якось більше по школі підготовчі такові.
Які в тебе цілі, плани? Угу. Приходь до нас на курси, ми тебе навчимо, як масштабуватися, як відкрити академію, набрати викладачів, які будуть вчити разом з тобою твоїх студентів, а ти будеш тільки контролювати.
Так. І сподобався дуже чемпіонат, хотіла би там у журі сидіти. <laughs>
Класно, молодець. От у тебе наступна ціль – це академія, потім на чемпіонаті сидіти в журі.
Угу.
А нам, до речі, тепер пропонували бути в Германії у журі, лише мені не вийшло, то Вероніка відправила своїх дівчат.
Угу. Та, там була дівчинка Вівера.
Але класно в журі сидіти, так? Да?
Ну, я думаю, що так. Ти ще все одно як учень там.
Цікаво, так?
Таке було відчуття, що ти десь 14.
А скільки було там людей на тому? 14 майстрів, так?
Там було по нарощенню волосся, там було по зачісках, там були по різних цих, але вони були розбиті по групах.
Угу, класно.
А десь 14 було, мені здається, на колористиці, так що
Умнічка. Все, дякую тобі дуже за інтерв'ю. Що б ти побажала студентам, які мріють вчитися?
вчіться, досягайте своєї цілі, легко не буде, але йдіть вперед. І прислуховуйтеся до нашої наставниці.
Дівчата, а за найкращі коментарі ми подаруємо вам подарунок. Безплатну консультацію у мене, як у наставництві, а також холодне відновлення в нашому салоні Lady Li. Тому пишіть.
Чекаємо від вас коментарів, чекаємо від вас відгуків. Прийдете в наш салон. То ж саме запропонуємо в Плзні, до нашої наставниці в Празі Владілі.
Класно. Який подарунок ти їм зробиш?
Зробимо холодне, зробимо подарунок, якусь продукцію або холодна реконструкція. За найкращий коментар.
Highs and lows, highs and lows.